Хитрюща дівка, либонь, першою прийшла, а тепер наді мною дражнитися надумала.
Та кажу же тобі, немає тут ніякої черги.
Ех, казав батько, від жіночої породи добра чекати марно. Люди добрі, питаю, хто крайній, бо полізу навпрошки.
Я до діда приїздив і у пасіку ходив. Буду вас, дідітка, не роби ніяких бід.
Заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою.
Хай буде мир над кожною оселею, хай щастя гріє кожного з дітей. Бо ти любов, що зветься Україною, і ти у нас одна на цілий світ.
І зелений ліс, ріки і моря, і широкий степ, це твоя земля. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший ти для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший ти для нас, ти про це не забувай.
Усе моє, що зветься Україна. Буваю, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оті степи, це небо, ті ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе моє, що зветься Україна, така краса, висока і надійна.
Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має.
Земля чарівна й золота. Твій шлях — це шлях на світлій мирній трасі. Тобі і степ, і гори, і моря, тобі пісні, і мрії кольорові. І навіть там, де важко йде зоря, вогонь надії в серцях готовий. Ми діти твого сонячного дня.
Люди добрі, годі спати, час товари купувати, продаєм не аби як, вибирайте на свій смак, підходьте, роздивляйтесь, гарненько приціняйтесь, товари в нас хороші, готуйте гарні гроші. Досить, друзі, торгувати, здачу нічим вже давати, продавали усе так, що аж з дива свиснув рак. Підходьте, роздивляйтесь, гарненько приціняйтесь, товари в нас хороші, готуйте гарні гроші.